В світі езотерики дуже багато цікавих моментів, наприклад, такі як от при запуску наміру в простір, він не одразу ж реалізується, і ви проходите таке випробування, перевірку на предмет прив'язки до бажаного. Власне, процес матеріалізації відбувається тоді, коли ви відпускаєте чітку сформульовану мислеформу, стійку, основану на вірі, любові і чистих помислах. Тобто це має вас розвивати, ваш об'єкт, суб'єкт бажаного. Відповідно, виходить, що тут ще важливий момент – наявність ресурсу. Якщо у вас недостатньо енергії, якщо ви на дефіцитному такому рівні знаходитесь, відповідно, у вас не вистачає банально палива для того, щоб у вашому полі щось творилося. Відповідно, тут дуже просто знайдіть баланс між роботою і відпочинком. Можливо, вам просто потрібно відпочити, і потім ви притягнете в своє життя бажане. Підпишіться на мене, дуже багато простих, корисних і глибоких в той же час лайфхаків. А за посиланням в шапці профілю готовий курс заглиблення в езотерику, третій крок програми «Шлях до себе». Проходьте в записі.